Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ! Дорогі сестри і брати, я дякую владиці Венедикту і нашим отцям, і вам всім за цю нагоду спільно молитися в цьому прекрасному храмі, з цією спільнотою в місті Чикаго, яке пов'язане в моєму житті з багатьма дуже такими теплими споминами, зустрічами, досвідами. Мені приємно служити обидва отці, які при престолі, вони наші мої колишні студенти, але це вже є зрілі люди. Мені приємно служити з отцем, бути тут з отцем Романом, який вчора святкував іменини, який з цілою родиною пускається на нову місію. It's so beautiful to hear that Father Roman is going to Wyoming with his family in the middle of the school year, lifting up the whole roots of his family to go and create a new missionary parish in Wyoming. І добре є молитися і слухати це Боже Слово. The parable about the Samaritan is one of the most famous. Ця притча, яка є частиною, можна сказати, світової літератури, «Добрий самарянин» – це крилата фраза, очевидно, вказує нам на те, що ми покликані бути так, як самарянин. Ісус каже при кінці: ідіть і робіть так само. Будьте милосердні. Хто є ближній? Той, хто є милосердний. Але тут ще є і глибший момент. Сьогодні ми всі, члени нашої церкви, нашого народу, ми просто майже не можемо не бути милосердні, коли ми бачимо, що відбувається в Україні. І є велика мобілізація, і нехай Господь кожного з вас сторицею винагородить. But the mercy that Jesus calls for is not just the mercy that we are compelled to express when there's incredible suffering like there is today in Ukraine.
But this mercy is an open mercy. It's a searching mercy. It's a mercy that goes outside of the tribe. And here we Ukrainians have some work to do. Якщо би ми хотіли зрозуміти гостроту цієї притчі, добре нам просто замінити одне слово. Не притча про милосердного самарянина, а притча про кого? Милосердного москаля. Москаля. Крилата фраза «милосердний москаль». Фу. Я не знаю, скільки я в Фейсбуці дістану відповідей на цю пропозицію. Але вона такою є. Такою є гостре Євангеліє. Таким радикальним є прихід Христа. Для нас є виклик, до кого ми є милосердні. Скільки в нашій церкві тут, скільки в моїй катедрі Філадельфії є афроамериканців. Я вам скажу, що моя катедра оточена афроамериканцями, але їх нема в нашій катедрі. Але як нам добре, як інші переступають етнічні межі, щоб нам помогти. Як ми радіємо, що весь світ людей доброї волі огортає українців любов'ю. Коли ми останній раз мали збірку на голодуючих в Ємені? Чи ми взагалі знаємо, що відбувається в Конго, в Малі? Чи ми знаємо, що в Мексиці з приводу наркотичних воєн є більше жертв, ніж в Україні за останніх 10 років? We have some work to do, all of us, to be open. Because this is not only a parable about mercy, but it's a parable about openness. Jesus, speaking to Jews, purposely identifies the mercy with those who they ostracize the most, the Samaritans. Самаряни і інші неюдеї в різний спосіб не жили так, як юдеї. Деякі з них навіть в краї Сидонському, ці сусіди, як показує сучасна археологія, приносили в жертву малих дітей і закопували їх в структурах, які тепер відкриваються археологам. Тобто причини, чому мати відразу були. І кожен з нас знайде причину мати відразу до когось. А Ісус каже, все одно, ти будь милосердний до того, хто трапляється на твоєму шляху. Нехай відкриваються наші серця. Не будьмо тими, які кажуть, моя хата край села. Навіть тепер, коли, можливо, ми втомлюємося, коли ресурси зменшилися, сягаймо глибше. Бо наші брати і сестри в Україні віддають своє життя. Але будьмо свідомі, що ми не в бульбашці. Життя в гетто обмежене. Ми є покликані з милосердям виходити, обіймати, бути щедрими, так як цей самарянин до юдея. Те, чого слухачі не сподівалися. Того очікує від тебе, від мене, від нас всіх Господь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!